На фестивалі їжі у Фастові народний депутат України Руслан Сольвар роздавав мохіто школярам та робив селфі з випускниками. Третій рік поспіль у міському парку в Фастові проходить масштабний фестиваль їжі, який організовує команда FASTIV.TV, де учасники демонструють страви та напої з різних країн світу. Благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» долучився до участі у святі, представивши неймовірне мангал-меню та цілу низку безалкогольних коктейлів. Виручені кошти підуть на благодійні проекти фонду. А фурор серед малечі викликала двохметрова панда, яка роздавала повітряні кульки та фотографувала з дітьми. Ростова іграшка відвідала свято також завдяки благодійному фонду «Разом у майбутнє». Руслан Сольвар був на святі особисто. Нардеп накупив солодощів на ярмарку їжі і одразу ж роздав їх дітям. Також Сольвар власноруч готував мохіто і роздавав його перехожим. Народний депутат зізнався, що любить такі свята і пообіцяв частіше організовувати подібні заходи та брати у них участь.